Е, Вітаю всіх, діти Божі. І хочу записати відео сьогоднішнє. Е, Я сьогодні роздумував е, і перебував, якби так би мовити, в дусі, молився. І Господь, Дух Святий, мене побуджує, так кладе на серце записати це відео. Е, Якби так би мовити, відео привітання, відео ознайомлення. Тому що я бачу, що дуже багато людей підписалось на мене останній час. І треба про себе якби трохи розповісти, що ті, хто мене не знає, якби, то щоб познайомитись, так би мовити, так би сказати. Ось, я тут і відповісти так само на певні питання, які час від часу мені там чи в коментарях, чи де там задають, чи при розмовах. От, запитують мене, тут я їх основні питання, якби ті, що багатьох цікавлять, е, братів, сестер, е, записав тут. І трохи про себе розповісти, про мої відносини, відносини з Господом, трохи посвідчити. Ось. <clears throat> Але якщо ви е, хочете якби мене більше знати, то вам треба просто вивчати мій канал, дивитись відео, які я записував раніше, які, що в ефірі, які вів, і що, як ми молилися, і все-все таке інше. Там би, так би ця інформація вспливає, тому що ну, я, я не зможу при кожному ефірі, якби при кожному відео знову записувати, знову якби починати спочатку, знайомитись, так би мовити, розказувати про себе, тому що це час. Ось, якщо вам це цікаво, вивчайте мій канал, е, який вже, я от не пам'ятаю, чи існує п'ять або шість років. Добре, перше питання, якби, хто такий я? Я? Мене звати Вадим, я народився в Україні і жив в Україні до тридцяти років. Потім я поїхав в Польщу, в сімнадцятому році поїхав працювати і жити. Поїхав якби по побудженню Духа Святого. Тобто я молився до Господа, запитував, чи мені варто це робити, чи ні. Господь мені дав слово, сказав, що їдь, я тебе благословлю. Е, ось, і я вже так сім-вісім якби, років, так би мовити, живу в Польщі. Ось, мене звати Вадим. Ось, і І слава Богу, Господь, я, в мене було дуже багато тут переживань, дуже багато борінь. Ось, і пов'язане якби з моїм особистим життям, або з тим, що відбувається в світі, події всі ці, це все якби в духовному світі. Я то про-, просто ріс, возростав якби в дусі, розвивав свої відносини з Господом. Ось. І потихеньку так підбираюсь до питання номер два. Запитують мене часами, до якої конфесії я якби належу, якби відношуся. Дивіться, я почну спочатку, а і вже і закінчу, якби трохи так розповім про себе, про своє якби духовну, духовне життя. І ви і в кінці вже ви зрозумієте, ким я себе вважаю, як би мене відноситься, як я себе позиціоную. Я народився в, в родині католицькій, католиків, віруючих людей, і ми якби до костьолу ходили, пам'ятаю, все своє дитинство до свого свідомого віку. Е, так би мовити, до вісімнадцяти, так, вісімнадцяти-двадцяти років, я не пам'ятаю. Тоді, десь так в цьому от періоді, мені Господь відкрився. Були певні переживання там, і, так би мовити, я, до мене Господь доторкнувся, і я прокинулася така жажда по Господу, така спрага. Я захотівся пізнавати Господа, шукати Його. От, я, звісно, почав з Біблії, там, з Євангелія читати, <clears throat> шук-, е, молитися в молитвах, в таємній кімнаті, ходити до того самого костьолу і дивитися в інтернеті, на Ютубі різні відео. І як мене якось я зацікавився, мене так би зацікавився православною вірою. І так як вони там стверджували, що в них сама правильна віра і все таке інше. Не, не, я не хочу наговорювати, що казати, чи одні гірші, чи одні кращі. Просто так е, сталося. Можливо, мене Господь так провів, щоб я набрався досвіду. От. І, і я деякі моменти мені не подобались католіцизму. І я спробував походити кілька років до, в православні храми. Тобто не приймав там ніяких тих таїнств, хрещення, тому що, ну, яка різниця. Як мене говорили, я в дитинстві був хрещений. Ось. Просто вивчав це все зсередини. Ось. І пишіть в коментарі, якщо що ви хочете, щоб я що розказав про то, то я запишу. Про, поділитись, що я якби бачив і <clears throat> який маю досвід. Тобто, і я е, Зрозумів, от коли, от, от коли почалась війна і в чотирнадцятому році, і коли, так би мовити, Московський патріархат з Православної церкви почав благословляти вбивство людей і цю війну, я дуже засумнівався в праведності цієї віри. І, як би мовити, трохи період такий роз, розчарування, я просто вже кілька місяців не ходив ніякі храми, ні, цей, не молився, нічого. От. Але Господь мене не оставив так на довгий період. І вийшло так, що мене брат мій через знайомих потрапив до церкви п'ятидесятників. І сказав, що було в ньому перше, перше від... богослужіння, в нього, до нього був якийсь чи пророк, чи пророчествуючий, до нього підійшов і було слово від Господа до нього. От. І я тоді зрозумів, мене якби Дух Святий торкнувся і зрозумів, що мене туди Господь кличе. І я прийшов туди, почав ходити. Потім з часом я отримав хрещення Духа Святого, потім прийняв водне хрещення. І певний період я ходив в зібрання п'ятидесятників. Але, знову ж таки, склалося так, що просто я вже тоді <clears throat> збирався якби їхати в Польщу на заробітки, щоб і якщо Господь мене благословить, то залишитись, якби. І та, так, якби вийшло, і мене Господь благословив, я залишився, бо була добра робота, добрі заробітки, все, все, все мене якби Господь благословляв. І, але з часом так само, я що мої рідні роз, розказували, бо моя родина якби вся повністю якби ходила туди, але там певні відбувалися так само ситуації, певні дії, верніше, нічого не відбувалося. Там була просто законсерві... така релігія законсервована, що не давали зовсім руху Духа Святого. Тобто, коли Дух Святий хотів через когось рухатись, в служінні якомусь, чи відкривати щось нове, там вони тих людей присаджували, так би мовити, закривали їм рти, присаджували, бо того, що там і старші, вони більше знають, більше розумні. Я думаю, ви це все знаєте, я не хочу, не про це мова, я про себе розповідаю. Е, не буду казати, хто де і як, просто я, багато хто з братів, сестер зрозуміють, про що я говорю.
І, а я, в свою чергу, хотів йти за Господом, хотів Господа, я хотів Ісуса. Мені потрібен був Господь, не зібрання, не, не ці люди, бо то, тому що в зібраннях це звичайні люди. Вони нічим не святіші, нічим не грішніші від мене чи якогось іншого. І на, на них надіятися, і уповати, і триматися їх, ну це безсмислено. І я не жалую, не, не жалію взагалі про, про те, як мене Господь вів, і що, звідки Він мене виводив, куди Він мене заводив. Взагалі не, про це не, немає зовсім жодного жалю. І <clears throat> вийшло так, що я просто почав сам розвивати свої відносини тут з Господом, більше проводити часу, виходити, уєдинятися. Там, коли я жив, наприклад, в такому місці, в кімнаті, де були інші люди, там чоловіки, я просто на цей не міг молитися, я просто виходив або на горище в домі, <clears throat> або що в парк, в ліс, такі без, або на берег моря, безлюдні місця, де можна було помолитися, самому провести час з Господом. І з часом Господь давав устройство, що от зараз от я живу сам, можу молитися спокійно, ніхто мені не заважає, в, в будь-який час. От. Але і все одно по старій, хай коли хороша погода, я, є настрій, виходжу до лісу, щоб в лісі походити, помолитися, пороздумувати. І раджу вам, я завжди це говорю, раджу, коли от розповідаю. І врешті, до кого ж я себе належу? Скоріше всього, я вважаю, що якби до протестантського, якби більш руху такого. Але не належу себе, ні, не, не хочу відносити себе до жодної конфесії. Чесно кажучи, і в мене немає такого від, на серці від Господа, щоб я до когось приліпився. Я вважаю себе, що я просто учень Ісуса Христа, що я християнин. І мені якби не, для мене нема різниці, я можу спілкуватися з людьми з конфесій різних. Особисто я не хочу робити жодних поділів. Я вважаю, це просто рівні віри. Духовний рівень, рівень віри, як завгодно, кому як підходить. І, скоріше всього, поділ роблять люди. Ось, просто вони навіть самі того не, не розуміючи, ходять в певні конфесії для того, щоб себе обмежити. Я тепер, Дух Господь мені говорить, я тебе виводив звідти, то, того, що ти би не зміг вирости далі в духовному плані. Ти просто в потолок би вперся в тих обмеженнях, що вони наставили для себе, і все. І ти не просто ти б там заквасився і так і зостався. Але Господь мене виводив і е, Переходжу плавно до другого питання. Чи я відвідую якісь зібрання? Я вам так скажу, я намагався тут відвідувати певні зібрання, різні. Але я більше отримую, наприклад, коли я молюся в себе в кімнаті від Господа, або з Господом наодинці. Бо в жодному зібранні тут проявлення якогось певного от, на, назідання, насичення Господом чи присутності Господньої слави якоїсь, ну, я не наблюдав. Це просто якийсь, якби, гурток по інтересам. Да, приходять люди, вони співають, вони прославляють Господа. Але ти виходиш з того зібрання, ну, як ти прийшов сухий, так би мовити, так і пішов сухий. Е, е, раз е, я, мені, якби Господь вже відкрив дар, дари, і я молився за людей, вони зцілювались, і прийшов, помолився за чоловіка і жінку, вони зцілилися, їм якби було полегшення, вони зцілилися в цьому. Вони приходили там також на служіння, пара були. От, і за брата поляка зцілився за зцілення душевних ран. Ну, і потім я підійшов, казав, що от до служителів, там, там це були польські брати і сестри. І вони розповів, що маю таке от, ну, мені дарування, якби Господь положив мене на серце молитися за хворих. На що мені сказали, що без бейджика я не зможу молитися. Мені треба, щоб мати бейджик, щоб бути в групі і там і, і молитися за хворих. Е, я кажу, але це, це, і це, мені, це, це якби, я не пам'ятаю, але хіба з часом тільки мені якби, дозволять щось з цього. Я такий стою, думаю, ну, е, я маю дарування, я молюсь за людей, вони їм допомагають, їм легше стає їм, вони зцілюються, і я маю оце припинити, бо того, що я не маю бейджика. Ну, я просто розвернувся і пішов, вийшов звідти, Господь мені сказав, що не хвилюйся, я тобі дам тих людей, за кого ти будеш молитися. І да, і з часом був такий період, що до, що до мене, до мене по вайберу люди дзвонили, списувалися, я через відеозв'язок молився за зцілення їхнє. Е, ось, і один раз прийшов, мене зразу захотіли одружити. Я такий, я прийшов до Господа, якби шукати, а мене зразу такий, а ти одружений? Я кажу, ні. Ну, то тебе треба одружити.
Я ще, ми навіть не молилися, не взнавали, чи Господь, чи є воля Господа на то. Е, з часом я зрозумів, що це просто ярмо, якби хочуть. Я, я, не, я не проти. Якщо Господь мені скаже, що от це твоя дружина і женись, то я не буду йому навіть суперечити, але просто то прийшли, я прийшов в перший день, мені, і до мене люди мені це сказали. Е, <clears throat> а так як я е, е, про цей час, який проводив з Господом, я намагався сходити в різні зібрання, але нічого не виходило. Тобто Господь взяв мене від моєї сім'ї, від моєї країни, е, так би мовити, помістив такий вакуум, щоб на мене ніхто не впливав. І він мені пояснив, чому. Він сказав, що я, тільки я буду, так сказати, керувати твоїм життям і розпоряджатися твоїм життям, твоїм духовним життям. І більше нікому я не дозволю цього робити. І я думаю, це є відповідь. Я можу ходити в різні зібрання, там, я в, я в костьоли ходив, католицькі, просто приходив на служіння, молився зі всіма. От, і йшов просто додому і дуже добре себе почував, було наповнення, але найбільше я отримую від Господа, коли перебуваю з ним наодинці, або коли з сестрою там во Христі так само просто двоє чи троє ми збираємося і молимося. І переживаємо присутність Господню, і нас накриває, як то кажуть, і ми пророкуємо, от молимося за свої нужди, свої потреби, за ці свої переживання. Так що до кінця можна сказати, я не, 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 не одинокий в духовному плані, є з ким так само з рідними зв'язатись, поговорити там. Але все ж таки Господь мене взращує і підводить до служіння, куди я переходжу на останнє питання. Для чого він отак робить? Отак в самот, що я один, що я отак от, якби не відношусь до ніякого зібрання, але можу спокійно собі відвідувати або то, або інше зібрання, спокійно ходити туди, або туди. Це, це пов'язане з моїм служінням. Якщо ви замітили, я <clears throat> написав, що я молодий пророк. Тобто, так мені Господь Дух Святий сказав, що я молодий пророк, що я ще росту. Це, як би мовити, моє служіння, моя практика, моє мій, якби, возростання в дусі. Е, І хтось, помню, не, не пам'ятаю, хтось мені писав в коментарях, чи до якої, чи, от, от і, власне, ці от питання, який пастор наді мною є, чи якому паспорт, чи якому пастору я підпорядковуюсь. Ну, я так скажу, для мене пастор – це Ісус. От. Інших пасторів для мене немає. Є пресвітера, так, є служителі інші. Але вони для мене не авторитети. Мене Дух Святий весь цей час взращував, допомагав, підкріплював, живив. Я чую його голос, я з ним комунікую постійно. Я з ним в одному дусі з Господом. І часами я просто не розумію, де його думки, а де мої думки. От. І часами він дуже, навіть не часами, а доволі часто відповідає на мої думки, коли я в сильних переживаннях щось думаю собі, придумую. Він мене торкається і мені від... дає відповідь на ці думки. Е... В мене відбувається наповнення, мені не потрібно годинами молитися, тому що я коли підношу руки, і в мене одразу сходить Дух Святий, я відчуваю наповнення. Це все набувається, це прийшло не одразу, це все поетапно відбувалося. Але не я був ініціатором цього всього, а Дух Святий. Я просто був інструментом і є інструментом в його руках. Він, так сказати, керує парадом. Ось, і так як Господь мені сказав, що ніхто нікому не дозволить, якби, керувати мною, моїм життям, моїм духовним життям. Були моменти, що деякі певні люди так намагалися робити, і це закінчилося тим, що зв'язок просто обір... обривався. Це дуже поганим закінчувалося. Я завжди слухаю, що мені Дух Святий говорить. І я не бачу смислу прив'язувати, і того Господь мене не прив'язує ні до кого, ні до якого служіння, тому що е, якщо мені Господь скаже, от, наприклад, щось пророкувати певне, або щось зробити, що Господь від мене очікує, що Дух Святий мені вкладає в серце, а там пастора, там, то, чи хто там служителів буде говорити мені, що ні, ні, це не то, це не так, не так. От ти бачиш, навіть в Біблію говорити, з Біблії, дивіться, мої дорогі, Біблію можуть і використовувати і злі люди для того, щоб вас обдурити. Без Духа Святого ви не розберетеся. Ось. І я, я, а я сразу скажу в такій ситуації, що а мені Господь так говорить, Дух Святий, і я буду робити так, як мені говорить Дух Святий. І це вже буде конфлікт, і це вже знову буде поділення.
Е, дивіться, пророки і пророче служіння — це не те саме, що пророкуючі. Пророкуючі вони можуть знаходитись в церкві, в церкві там зібранні, до якогось належати і все. Але пророк, з того, що я зрозумів, як, як в Писанні є. Подивіться, як пророки жили, їхнє, і що, як вони робили. Вони не підпорядковувались нікому, вони не, вони служили тільки Господу, напряму з ним спілкувалися. Вони ходили до царів і говорили, передавали царям волю Господню. Царі, не царі їм казали, що і як їм робити. А вони ходили до царів і говорили, що від них, що їм переказує Господь. А зараз намагаються на пророків вдіти ярмо. Верніше, от Дух Святий говорить, скажи їм ще, що ті пророки, <clears throat> які там от слухали царів і пророкували в угоду царям, то як вони були названі? Це не Божими пророками, а якимись, от, от, як Ахава, там, це Ізавель Ахав, чи не пам'ятаю, от, які, скільки в них були пророки, і вони пророкували, от, були підпорядковані в ярмі, слухали це царя, а не Господа. То що вони були за пророками і яка, яка ціна цим пророкам? Е, з того, що я зрозумів, Господь, як мені, мене веде, пророк, він завжди має бути самотній, завжди має бути в контакті з Господом. Тому що в мене в моєму житті, як то мені сказали, що я інтроверт, то якби більше самотній, тому що в моєму житті багато було моментів, коли мені було сказано, ну просто <clears throat> обставини так складалися, що вибирай або відносини з Господом, або та людина, або спілкування з тими людьми, або, або то, або так. Я завжди вибирав спілкування з Господом, відносини з Господом. І не звертав уваги, що там рушилось, уривалися контакти, зв'язки там і таке інше. Люди, друзі там відходили, втрачалися, і, і там дівчина там, неважно, не, неважливо. Я завжди вибирав Господа. І я так розумію, через цей вибор я сам. І залишаюсь сам, і, ну як, з Господом. І тому це є якби ціна цього пророчого служіння. Можливо, я буду сам, можливо, не буду. Це не, це, це не важливо. Я, важливо, я знаю, що я з Господом, і Господь зі мною.
І зрозумійте, що таке пророче служіння, хто такий пророк. Що пророк, він, я спілкуюся з Господом лице до лиця. Я відповідаю тільки перед Господом. Так він мене навчив, так мене Дух Святий навчив. І так я бачу в Писанні, як пророки жили. Так, вони могли, там, не знаю, в Новому Завіті там, відноситись до певних якихось груп, там, але для них на першому місці Господь. І якщо хтось, якийсь пастор, там, служитель, під якимось духом контроля знаходиться, він по-любому захоче надіти ярмо там на того пророка або заткнути рота пророкуючому. Ну, я так скажу, мене я ні, ну, ні Господь, ні я не дозволим, що хтось мене заткнув. Що мені Господь передає, як говорить, то я передаю. Ось. Е, так, ну і в мене якби запит... питання оці от закінчилися. Е, з коментарі під цим відео заставлю, там пишіть, запитуйте в своїх коментарях і одразу скажу, хто там не віруючий, чи не вірить, чи сумнівається, чи я комусь не подобається, проходьте повз, не пишіть ніяких дурниць, і... бо я все одно на них відповідати не буду, і мені все одно. Просто не хочу, щоб інші реагували на це, і це якісь там суперечки, якийсь оцей срач, так як би мовити, модним словом, розводився в коментарях. Е, якщо в когось якась злоба там, ну, то, то бажаю вам звільнення, звісно, від цього, нехай Господь вас звільнить, але не, не варто її тут виплескувати. Тут, а, тут мій канал для того, для Господа, це навіть не мій канал, а його канал. І це він, він мені, Господь мені поклав на серце створити цей канал, його вести. Тому, мовити, я, може, навіть його і не веду, це Господь його веде. Я тільки передаю від нього, що отримав, і ділюсь своїм досвідом, як він мене вчить. От. І так як якби вчу, ну, я би не сказав, що я вчитель, але просто в мене пророче служіння. І, до, і, і я розвиваюсь, слава Богу, в цьому, і Господь мене вчить, і наставляє. І <clears throat> щось хотів сказати, ще вилетіло з голови. Е, Добре, буду, ну, мабуть, це все. Буду закінчувати.
Ставте лайки, підписуйтесь. От, е, приходьте на ефіри, будемо молитися разом. Мені дуже подобається це все. Ця вся практика молитися з вами, молитися за нужди. Тим більше, що є за що молитися. А як мені Господь говорив, щоб ми не, не недооцінювали силу молитви. Добре. На все добре.